На оздоровчу кампанію 2015 року з бюджетних коштів передбачено виділення 1 911 тисяч 520 гривень. З них 112 тисяч передбачено на підготовку до оздоровчої кампанії, 1 721 тисяча 320 гривень на проведення оздоровлення дітей і 782 тисячі додатково залучених коштів. Сума коштів, які виділена з державного бюджету на оздоровлення дітей пільгових категорій міста Луцька, становить 503 тисячі 400 гривень. Тендерним комітетом міської ради згідно з вимог чинного законодавства та відповідно до процедури державних закупівель буде придбані путівки на кошти даної субвенції та кошти міського бюджету 100 тисяч гривень на оздоровлення дітей в межах Волинської області. Директорами загальноосвітніх навчальних закладів, позашкільних установ ДЮСШ номер 1 та номер 2 дитячого позаміського закладу оздоровлення та відпочинку «Ровесник» проводиться необхідна організаційна робота <clears throat> щодо своєчасної підготовки і проведення відпочинку та оздоровлення дітей влітку 2015 року, створення умов та зайнятості дітей з використанням бази загальноосвітніх позашкільних спортивних закладів позаміського закладу оздоровлення та відпочинку «Ровесник». Проводиться робота по підготовці оздоровчого табору до прийняття дітей на відпочинок. У місті планується відкриття 27 таборів денного перебування. З них 26 будуть працювати з 02 червня 2015 року на базі загальноосвітніх шкіл, де буде оздоровлено за кошти місцевого бюджету 3403 дитини, і один табір у клубах за місцем проживання Луцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Приблизно 80 дітей за кошт міського бюджету. Разом з тим, у пришкільних таборах будуть організовуватись діти, оздоровлюватись діти і за батьківський та спонсорський кошт. Всі табори денного перебування працюють за індивідуальним графіком з 9 до 15 години. Діти будуть забезпечені дворазовим гарячим харчуванням з розрахунку 14 гривень на одну дитину. На даний момент ведеться робота про збільшення даної суми до 16 гривень 40 копійок. В таборах працюють медичні працівники, які відповідають за здоров'я дітей під час їхнього перебування в даних закладах. З метою належного забезпечення протиепідеміологічної та санітарно-гігієнічних режимів, запобігання виникнення та поширення гострих кишкових інфекцій, харчових отруєнь у дитячих оздоровчих та дошкільних навчальних закладах міста у літній період Та контролю за дотриманням вимог чинного законодавства, нормативно-розпорядчих документів з цих питань будуть проводитись вибіркові перевірки у дитячих оздоровчих закладах у період їх роботи. Дитячий позаміський заклад оздоровлення та відпочинку «Ровесник» буде оздоровлювати першу зміну літня школа «Ерудит», це 200 дітей, терміном 21 день з 11 червня по 1 липня. Друга зміна — діти, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Це 200 дітей також, 21 день термін їх перебування передбачений з 4 липня по 24 серпня. Ой, по 24 липня, перепрошую, 2015 року. Всього 400 дітей. Також планується участь «Ровесником» у тендері по закупівлі путівок для організації та проведення третьої оздоровчої зміни. Разом з тим, благодійні та громадські організації улітку планують використовувати інші форми змістовного дозвільного відпочинку, саме туристичні походи, спортивні майданчики, наметові містечка та відпочинкові таборування. За сприяння фонду «Новий Луцьк» протягом червня-липня буде оздоровлено понад 1000 талановитих та обдарованих дітей, а також дітей, батьки яких призвані до мобілізації на виконання указу Президента України про часткову мобілізацію, також діти військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань, діти співробітників правоохоронних органів, які задіяні для участі в АТО, забезпечення правопорядку та охорони державних кордонів на території Донецької та Луганської областей. І діти сімей демобілізованих учасників АТО будуть, ну, вище перераховані категорії дітей оздоровлені в туристичному комплексі «Буковель», село Поляна Івано-Франківської області. Також недавно вдалося домовитись про оздоровлення дітей за сприянням молодіжної громадської організації. По попередніх передбаченнях близько 400 дітей будуть оздоровлені в селі Теребовля Закарпатської області, а також в Королівстві Швеції та Норвегія. Враховуючи залучені кошти, відпочинком планується охопити близько 6800 дітей, це, ну, орієнтовно 34%. Враховуючи важливість організації відпочинку та оздоровлення дітей, необхідність здійснення системної ефективної роботи з проведення оздоровчої кампанії двічі на місяць, буде здійснюватись поточний контроль за реалізацією літньої кампанії оздоровлення дітей протягом 2015 року. Ну, на даний момент вже на 20.05.2015 року оздоровлено 39 дітей у санаторних закладах України, а також 9 дітей у санаторії «Молода гвардія».